Коли в березні минулого року і в квітні і мій персонал, який тут залишився, коли ми були на відстані там двадцять-тридцять кілометрів від ворога, і коли сюди почали поступати пацієнти з Бучі, з Ірпіня, з Гостомеля, з-під завалів і поранені, я побачив, що і мій персонал, а в першу чергу і пацієнти потребують дуже потужної психологічної допомоги. У, у нас певний відсоток лікарів, які внутрішньо переміщені особи з Бахмута, з, є лікарі з Маріуполя, є лікарі, які приїхали, і працівники, які приїхали з Запорізької області, а в них там батьки залишились. І, безумовно, працювати тут їм дійсно важко, і дійсно психологічна допомога була потрібна. Люди вже рік без відпусток в умовах війни дійсно наступає професійне вигорання.
Як би не звучало це дуже жорстко, ця війна і травматизм цієї війни, він відкрив багато дверів, да, і до розуміння взагалі, як треба з людиною працювати, що психологічна складова є невід'ємною, невід'ємною частиною.
Проєкт «Психосоціальна підтримка під час війни» – це екстремальна кризова психологія, а також перша психологічна допомога ушпиталеним і тим, хто знаходиться на довготривалому лікуванні в медичних закладах. А ще це допомога медичному персоналу, який працює з такими пацієнтами. Це підтримка тих, хто проходить найтяжчі випробування.
І мені було цікаво, як лікарю, подивитись вплив психолога взагалі на і на лікувальний процес, і на атмосферу в колективі. І насправді я дуже радий, що і лікарі, і пацієнти отримали цю психологічну допомогу.
Ви концентруєтесь на диханні, так робите. Так.
IsraAID – це міжнародна неурядова громадська організація, і вона була першою органі-, однією з перших організацій, яка взагалі опинилась на кордоні з Україною в перші сімдесят дві години повномасштабного вторгнення. За цей рік ми розгорнули досить масштабну діяльність в Україні. В цьому сумісному проєкті з ГО «Безбар'єрність» ми спрямовані на навчання психологів, які працюють в лікарнях саме для того, щоб підсилити місцевий потенціал та допомогти вирішити як негайні, так і довгострокові потреби, з якими стикається українське суспільство.
В першу чергу ми маємо, да, прям звернути на себе увагу, сконцентруватися на собі і відчути опору під ногами. В цей момент хочеться сміятися, <laughs> правда? І це теж є розрядка.
Ментальне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне благополуччя. Завдяки цьому проекту ми надаємо підтримку не лише пацієнтам, а й тим людям, які знаходяться на вістрі допомоги іншим, зокрема лікарям та медичному персоналу. Ми віримо, що проект допоможе підсилити систему охорони здоров'я в Україні.
Військові події і досвід Ізраїлю, він нам допоміг в цьому усвідомити всім багатьом фахівцям, що це важливо. Ну, це правда, це круто, це, це настільки прогресивно і ефективно.
Ініціатива першої леді України Олени Зеленської зі створення всеукраїнської програми ментального здоров'я має на меті створити свою власну унікальну систему надання послуг у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, яка вбере в себе найкращі вітчизняні та міжнародні практики. Програма також має на меті сформувати в українців культуру піклування про власне ментальне здоров'я, аби кожен зміг знайти в собі приховане джерело сили, щоби пройти складні часи і стати до відновлення.